Хотілося б велике спасибі сказати міському голові Сергію Миколайовичу Ратушняку, депутатському корпусу, начальнику фінвідділу, яка змогла знайти кошти для парку, для трактора такого взагалі ніколи тут не було. Куратору Володимиру Хименцю. Прекрасний трактор, який буде лопата для сніга, щітка для сміття листів. Будемо прибирати. Дуже ми довольні. Коли ми прийшли сюди в парк, то не було навіть віника. Віника не було, лопати. Ну і люди пам'ятають, що тут було. Так що, що можу сказати, дуже велике спасибі за такий трактор. Прицеп у нас є вже. Будемо працювати. А це не такий великий, але для підприємства, для хазяйства дуже-дуже дуже приємно, що у нас є такий трактор. Турбогаз зараз їх робить, як це називається правильно, дитячі манежі, качельки, комплекси. І стоїмо на чергі по Рошену. Нас теж розглядають як один із хороших парків, які ми почали відроджувати. Головне, щоб не заважали, а допомагали.
Прості дизельні мотори, але Європа не хоче цього, а більшість таких апаратів йде на європейський ринок, тому вони комплектуються бензиновими імпортними моторами, надіжними, тихоходними, легко запускаємими.
Любым деревом он ходит. Да,
Да, він легкий в управлінні. Да, руль регулюється по висоті.
Главное не привыкнуть так делать.
Ну, то новый надо, в принципе, тоже старый поменять.
Ну да, ну, никто не вас собирается.
Сигнал, да, не.